Поряд із нами живуть тварини, ростуть рослини. Але є ще маленькі істоти. Це комахи. Комах на землі дуже багато. Де живуть комахи? Так, комахи живуть на рослинах, у землі, корі дерев, на листочках, у будинках. Чим вони відрізняються від птахів? Скільки лапок у комах? А що ще є у комах? Так, крильця, вусики. А що є у птахів і немає у комах? Вірно, пір'я, дзьоб. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте. Зелений, мов жаба, стрибає, мов заєць. Так, це коник. Що ви знаєте про коника? Коник – це комаха, яка живе в траві. Існують коники зеленого та коричневого кольору. Мають довгі вусики та довгі тонкі ніжки, пересуваються за допомогою довгих стрибків. Послухайте ще загадку. Влітку літає серед квіток, взимку робить добрий медок. Хто це? Так, це бджола. Де ви бачили бджілку? Що ви можете розповісти про цю комаху? Бджола – комаха, яка виробляє мед, має дві пари крил і може жалити. Бджола літає над квітами та збирає нектар, щоб зробити одну ложку меду. Бджілці треба облетіти 4000 квіток. Це дуже працьовита комаха. Але торкатися її не треба, вона має жало, небезпечне для людини. Бджоли і джмелі – корисні комахи, їх слід оберігати. Джмелі, метелики і бджоли прикрашають природу. Послухайте ще загадку про ще одну комаху. Хоч вона бджолі рідня, ледарює цілу днину. Мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались? В небеса полетіла зла. Так, оса. Чим схожі оса і бджола? Чим відрізняються? А спробуйте відгадати такі загадки.
Увесь день літає, усім набридає. Коли ніч настає, дзижчать перестає. Хто це? Так, це муха. Слухайте ще. Живе лише улітку він, красиві крильця має, і з квіточки на квіточку він весело літає. Хто це? Так, це метелик. Слухайте ще. Цей рибалка сіть зробив, ловить мух і комарів. Хто це? Так, це павук. Уночі пищить, кусає, дітям спати заважає. Хто це? Вірно, це комар. Крила маю, та не птах. Я літаю по квітках, співаю жу-жу-жу. Називають мене. Так, жук. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хату із землі. Хто це? Так, це працьовиті мурашки. Пропоную вам, дітки, пошукати комах у листочках, в корі дерев, у землі та у траві за допомогою паличок.
Але обережно не ображайте комашок, вони ж такі гарні і корисні. Дітки, за ким ми сьогодні спостерігали? Так, за комахами. Які комахи вам найбільше запам'яталися? Чому? Молодці, дітки! До нових зустрічей!